І матч розпочато. Минай. М'яч же доходить до Максима Мудрого з правого флангу. Той робить подачу на ближню стійку. Ну, таким ударом не залякати Олександра Бандуру, капітана Минаю, 38-річного голкіпера. Але Дмитро Галадей пробив, статистично цей удар буде внесений. Так і є, але ну, це не тільки в район штрафного майданчика, а й у руки повертають. Козак правіше віддає. Знов Козак. Козак може робити простріл, а там на дальній стійці нікого немає. А можна було замикати. Є у мене ще одна кадрова така цікавинка. Після неї поговоримо після атаки Ниви по правому флангу. Йде передача на дальню стійку, рахунок відкрито! 0-1. Хіба що не було там офсайду. Ну, це ми на повторі побачимо, арбітр так чи інакше вказує на центр поля. Дивимось. По правому флангу Андрій Бей проривається, робить чудову просто передачу на Богдана Козака. Козак, який не контролювався ні з ким із футболістів впритул і мав достатньо простору, і мав вигідну позицію для того, щоб просто заносити цей м'яч. Ну, а тут фіксує і що? Буде жовта картка. Жовта картка для Богдана Чуєва за фол проти Богдана Козака. Навмисно зробив паузу, щоб ви почули атмосферу на Минай арені. Воробчак. На Ременяка виходить. Хороша передача і потрібно забивати! Вау! Браво! Просто браво у цьому епізоді Віталію Жупанському. І хочу сказати браво і тому, хто пробивав. Потрібен повтор. Не помітив, чесно кажучи. Ага, це Вишневський був. Олег Вишневський Минай насів на ворота Ниви. Трошечки. Прокопчук. Не точна передача. Ох ти, а тут якби не отримати свої ворота. 2-1, вихід третій. Є підтримка зараз у Тернопільської Ниви вже в штрафному майданчику. І рахунок стає 2-0. Я просто розгубився навіть Дмитро Галадей. Втік, все зробив сам у цьому епізоді.
Дмитро Галадей подвоює рахунок. Хочеться з самого початку подивитись розвиток цієї атаки. Втрата на рівному місці знову ж таки у Минаю. Ременяк. Ременяк. Ременяк робить простріл. Буде ще готовий. 41 хвилина у нас іде. Нагадую, рахунок 0-2 на користь Тернопільської Ниви. Тим часом автор першого забитого м'яча Богдан Козак ледве не вийшов на ударну позицію, заробив на собі дуже і дуже небезпечний штрафний, ще й жовту картку для Пріхни. Друзі, про Андрія Різника ми вже поговорили, у нього травма, строки його відновлення невідомі. Мені, у всякому разі. Тим часом його команда атакує. Удар по воротах! Бандура на місці. Радіон Посєвкін. Скільки ж гостроти цей футболіст сьогодні створює. Іде подача і м'яч у руках у Жупанського. На місці Віталій. Ну, не сильний це був удар і прямо в руки голкіперу полетів. Ну і на цьому все, що команди нам підготували у першому таймі. Рахунок після першої половини 0-2. Завдяки голам Богдана Козака і Дмитра Галадея. Подивимось, чим відповість закарпатська команда у другій половині гри. Відпочиваємо. Тернопільська Нива. Нагіїв у нього на футболці 88 номер. Іде подача у Миная. І м'яч не опиняється тут у воротах. І ще й там фол в атаці фіксує арбітр. 77-й Олег Вішневський, 17-й Назарій Воробчак, 29-й Артур Ременяк, головний тренер минайців Желько Любенович. Гулько і Пріхна були в епізоді. Любить дуже грати на вільних зонах, на контратаках. Тут спроба ще створити! Як же це було гостро! Класний момент від Назарій Воробчак. Я думаю, все ж таки це був простріл уздовж лінії воріт, який нема кому було замикати. Для Ниви ця боротьба буде успішною. Продовжимо цю розмову пізніше, поки слідкуємо за атакою Ниви. Як же класно там розгортався Іван Матюшенко. І створив чергову загрозу біля воріт гостей. Заробив кутовий. Подивіться, як же класно розгорнувся. Протистояв Матюшенкові Сергій Давидов. А поки що скажу вам, що Голуб Який небезпечний удар від Назарія Воробчака. І м'яч розійшовся з дальньою стійкою на сантиметрів, можливо, 30. Хороша спроба від Воробчака. Денис Голуб замінив Арсентія Дорошенка. Гунічев. Прокопчук. Буде спроба дальнього удару, мені здається. Так і є, Прокопчук повз ворота. Ну і що, дебют у минайців. Євгеній Рязанцев спробує зараз допомогти своїй команді змінити щось у цьому матчі. Дебют. Воробчак біля м'яча робить подачу. Жупанський вибиває. Рязанцев повз ворота. Ось така перша спроба дальнього, ну, дальнього середньої дистанції пробував Рязанцев. Довинний, ну не треба. Ох, який зараз момент небезпечний! Не влучав у ворота Ігор Гатала. Говорити про Ниву Тернопільську. З цих футболістів я б, мабуть, і гравця матчу вибирав. Принаймні станом на цю секунду. Так, що тут буде? Жовта картка для Гулька, яка перетворюється на червону, тому що вже попередження було у Іллі. Минай залишається у меншості, що, звичайно, різко зменшує шанси на успіх для Минаю в цьому поєдинку взагалі. Пішло туди у штрафний майданчик Тернопільської Ниви. Подача! Хотів вже сказати, ніхто не замикає цей удар, але замикали. Олег Вишневський опинився на дальній штанзі, на дальній стійці. Чи ні, не Вишневський. Воробчак. Удар по воротах вище. До нових зустрічей. На все добре.